І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайком, продовжуємо грати в Manor Lords. Так, я не до кінця пам'ятаю, на чому ми зупинилися, я хочу собі когось третього рівня. До цього корчма потрібна, корчма є. У мене є корчма. У мене... Де солодильня? Ми ж збирали ячмінь, ячмінь збирався. Куди він дівся, до речі? Ви ж просто не берете, не продаєте ячмінь. Може, він вже переробив весь ячмінь на солод. А хтось з вас має... Так, зачекайте, пропозиція корчми вже заповнена. А, і ель тут є. Тобто ми вже переробили, як його там, ячмінь на солод. Тобто той, хто робить пиво, переробив це на... Зачекайте, у мене пальне на 2 місяці лишилось. Доброго вечора. Хатина дроворубів. Тримайте ще одного працівника, ще одну родину. Буде більше пального, не хвилюйтесь. Так. Тобто все хорошо, теоретично я можу... У мене і черепиця, і дошки. На. Так скільки мені? 3 родини. Давай, раз. Ти в нас ремесленник, ти, здається. А як подивитись, ремесленник чи ні? А, ну, тут нема покращень, тому що ти ремесленник тоді. І ви вдвох також ремесленники? А чим ви займаєтесь вдвох? І чого не вистачає? А, грошей не вистачає. На поліпшення, та потім будуть гроші. Поліпшити спочатку цих двох. Мені цікаво, як вони будуть виглядати. Крамниця з дровами, що? А, ще одна крамниця з дровами. О, ого. Будиночок третього рівня, як прикольно виглядає. Це пропозиція корчми нема. Бо Ель закінчився. Мені треба солода прям... Не знаю, ці поля, щось вони замало дають. Треба буде потім розширяти кількість працівників в житницю і розширяти самі поля. Поле. Ну ось тут ще 3, напевно. Ну, у нас вибору нема, ще 3 треба, точно. Тому давай звідси сюди, сюди. 1,5 моргена. Давайте по одному моргену. Раз. 0,9. Ось так 1, 2. І ось так 1 морген. Ось так. Вперед, ти що тут? Так, ти припустимо пшениця. Ти льон. Давай, ти пшениця. Ти льон. Ти ячмінь. Всього 8%. 3%. 3%. А де? Зачекайте, може я тупий? А, я тупий! Тут я родючість при засіванні пшеницею. Родючість при засіванні льоном, льон тут вирощувати, і при засіванні ячменем. Це ось тут в сусідньому регіоні ячмінь в ідеалі вирощувати. Я тупий, я прямо на червоному вирощую це все. Тобто це виключно пшеницю, ось ці клітинки, це виключно для пшениці. На, тримайте. Пшениця пар. Пшениця, льон. Пшениця, пшениця, пар. І ти пар, пшениця, пшениця. Ось так. Буде кожен рік одне поле на парі, одне поле вирощуємо. Все. Знести, знести. Я тупий. Це просто я тупий, об'єктивно. Так, мені потрібен в ідеалі ячмінь.
Все погано. Але хоча б не тут вирощувати. Можна ось тут, хоча б. Ось так 1,5 моргена ячменя, який буде хоча б, не знаю скільки давати. 22% ячменя — це вже хоча б щось. Ротація культур. Ячмінь, пар. Ячмінь. Ще ось тут. Ось сюди також. Тут нехай буде пар, ячмінь, ячмінь. Ну, знову ж 20%, хоча б 20%. Так, і треба ще одне поле. Ти трохи заважаєш, чесно кажучи. Табір каменярів, який можна просто спокійно переставити, я нічого не втрачу. Тому табір каменярів. Навіть хочу сюди переставити. Тебе знести. А, ти ось так зносишся. Окей. Ячмінь. Нехай 1,4 моргіна. А чому? Скоріше за все, через тебе. Я сподіваюся, це хтось перенесе. Але так, я тупий. Об'єктивно. Так, льон. Льон, льон, льон. Тут можна зробити 3 поля льна. Хоча б якісь. Давайте почнемо звідси. По одному моргену. Перше поле. Друге поле. І нехай третє поле точно буде закривати тебе всього. Всю плодородну зону. Ось так. Побудувати. Ще 3 моргени. Так, льон, пар, льон, пар, льон і льон, і льон, льон, пар. Все. Вони в ротації є. Рік відпочиваємо. Коротше, кожен рік є одне відпочиваюче поле для два збираючих. Але в житниця, тоді мені так багато працівників в житницю треба буде. Дуже багато. Ви можете ви це все якось перенести звідси? Трохи подалі. О, ти вже повністю добудований. Доброго вечора. Ти ще ні. Ось якраз тобі 4 деревини треба, нехай несуть деревину звідси. Прибирають. Там якась нова родина заселилась. Кудись. Лавка кравця. А, в третьому рівні 2 родини проживає. Я зрозумів. Так нема сенсу тоді ремесленників покращувати. Так зачекайте. А якщо тебе? Я хочу тебе тепер наступним покращити. Тут і так 2 людини живе. Буде 4 жити? 25 монеток почекаю. І подивлюсь. Так, ти пивоварня. А, я не зможу поліпшити, в нас елю нема. Буде ель. Ель буде. Так, але поки що нема сенсу, наприклад, тримати людей в вітряному млину, в спільній печі, тому що... А, ні, є сенс. І вітряний млин, щоб працював. Наповну працюй. І в спільній печі нехай просто одна родина працює. Тут 31 пшениця, давайте, переробляйте. Чого ви чекаєте? Схов заповнений, вітряний млин, що? А, ні. Пильна яма? А, це просто деревина. Тобі просто одну деревину привезли і все. Можна, до речі, більше людей на пильну раму. Тому що ми заробляємо ж з З усього. Так, нам треба більше виробництва шкур. Не. У всіх будинках є господарство якісь. Так. На щастя, так. Що з вами не так? Чому ви не споживаєте пшеницю? Чого ви чекаєте? Ні, серйозно, я не розумію. Може, потрібна одна людина в житниці? Але тут 31 пшениця, яку ніхто не перероблює. Просто ніхто. А, нам пшеницю треба спочатку на зерно переробити. Так, прибираю з всіх з вітряного млина. Ставлю побільше в житницю. Давайте ось так дві родини в житницю, щоб вони спочатку пшеницю в зерно, а потім щось інше вже робити. Я вас зрозумів. Прокладаю, наприклад, тут ще дорогу. Мені треба більше людей. Є 4 житла ось таких маленьких. Ні, нехай. Зайвим не буде. Так, з пальним я нормально. Мені вистачає. І їжі мені буде точно вистачати. Все. Так, зерно вважається за їжу? Зерно не вважається за їжу. Так, все, вперед. Тепер перемолюйте зерно. Так, зерно на якомусь зі складів зберігається? Так, в амбарі зберігається. Ось треба почекати, поки все зерно переробимо в борошно. Борошно також не вважається за їжу. Це так, матеріал. Все, здається, все зерно переробили. Ну так, в амбарі зерна нема, в житниці зерна нема. Перевидаляю вас всіх і працюйте вперед сюди. Переробляйте все борошно. Так одразу все це вилітає на продаж. Цікаво, одно борошно це один хліб чи як? Як вони рахують? Ну так, з двома полями пшениці ми будемо стільки хліба на рік робити. Не прям багато, <laughs> до речі. Все, мені здається, це все. Більше не буде. А ні, ось тут ще десь борошно в амбарі було. Ой, меда 50, 48 ягод. Головне, що в мене з їжею проблем нема. З пальним проблем нема. 40 хліба додатково. Прям дуже непогано. 10 місяців <laughs> їжі. Це прекрасно. Все, з вас досить. Ідіть, працюйте. Також, я думаю, ще одного... Так, ще на хатинку лісника. Пальна яма. Угу. Можна... Хоча табір дворорубів. Дров... Коротше, деревини в мене вистачає. І дошок вистачає, в принципі. Але мене хвилює, що в мене... Хоча ти і засаджуєте, що ти встигаєш все засаджувати все. Відпочивайте всі. Солодильня відпочивай. Піч для глини, ти працюй. Тут також в кар'єрі хтось працює. Табір каменярів відпочивай. Мене цікавить, що в нас по одягу. 119 взуття. Ми взуття точно можемо продавати. Ми робимо шкури шкіри. Ми робимо шкури зі шкури з шкіри. Хто вас? Ти лавка шевця. Лавка кравця, лавка шевця. Ти, напевно, робиш саме взуття тебе покращити. І збільшити виробництво шкір. Так, все, шкіри. Ой, взуття точно можна продавати. Торгівля. Materials. Ні. О, так. 8. 96 створювати маршрут. Збираю 96, створю маршрут на взуття і будемо просто стільки грошей виносити звідти. Так, господарство перший рівень. Звести. Загін для кіз. А, я про гроші забув. Я ж збираю гроші. Ні, з грошима в мене потім проблем не буде. Головне зараз зібрати на взуття.
На те, щоб почати торгівлю взуттям. І все, далі взагалі все буде прям тут дуже хорошо. 96 всього треба. Я буду стільки заробляти. Так, будуйте. Головне, так, хорошо, що сюди встигли позаселятись. Ой, можна, до речі, поліпшувати. До другого рівня потрохи. Чому мовно, коротше, байдуже. Вони скоро самі побачать. Бо. Не коштує нічого поліпшити до другого рівня, і при цьому це буде давати гроші мені. Так, багато хто, типу, незадоволений. Все, березень, житниця. Скільки? О, всіх 8 можна найняти. Вперед. А, нема незайнятих сімей. Ось одну родину звільню. Це в дуже високому пріоритеті побудувати ще один будиночок. І зараз 7 поля. Так. Ти сієшся? Ти під паром? Ні, в тебе також ячмінь буде. Так, ти наступний рік під паром, ти ячмінь, ячмінь, пар. Ну, щоб два поля ячменя було, потім приберу цю колоду. Це зберігання. Так чому це ніхто не забере? А, це ми перебудовуємо, це ми покращуємо господарство. А не будуємо. Нове. Ну, байдуже. Давайте сійте. Я розумію, що я якось дофіга вам роботи дав, але я в вас вірю, ви впораєтесь. Поліпшення споруду завершено, господарство другий рівень. Гроші, гроші, факторія, торгівля. Майже є? 96, прям трохи не вистачає. 8, по 8 будемо ж продавати. А потім ще свічки зможемо зробити. Є. Є ж гроші в мене. Так, все, взуття. Придбати. Так, ще раз перевірити взуття. Так. Ми. Ну так, розблоковано торговий маршрут. Чому я не можу його налаштовувати? А, вивозити ось. Бажаний надлишок. Та що там? Двадцятки вистачить. Все інше продавайте кудись. Просто вивозьте. Скільки я дошок залишаю? Двадцятку? Ну, ось, двадцятки вистачить з головою. Так, ой, а я з хатинки збирачів, до речі, так і не прибрав на зиму людей, хоча міг. Теоретично в хатинку збирачів ще б людину, ще дві родини призначити. І тоді ми весь цей район використовуємо. Потім я перейду, напевно, або в цей район. Блін, тут, о, тут ще більш зручний район. Тут і ягоди поруч, і звірі поруч. Глина, ну байдуже трохи на глину, чесно кажучи. Ось тут багато зверей. Звірів. Блін. Дозволяє пасічникам зібрати віск, це цікаво, але і цікаво зібрання шкур ось тут в диких звірях ще більше шкір отримувати. Тому що з шкур ми дуже швидко перетворюємо на шкіри. Шкури на шкіри. Коротше, зрозуміло. Або шкіри на шкури. Ні, шкури на шкіри. І взуття. Продавайте взуття, давайте. 30 взуття по 8. Ой, це який кайф. У мене вже 272 монетки. Я можу взагалі не паритись. Кози. Натримай також кіз. Просто козі село.
Майже все засіяли. Хто не задоволений? Я не розумію, чим ви не задоволені. У сенсі пропозиції пального і так далі нема. Все є. Може, вони далеко від ринку? Та ні. Ось цих же. А якого біса? Але пропозицію одягу ти бачиш, ти не бачиш пропозицію продуктів, пропозицію пального. Але в мене все є, в мене об'єктивно все є. Ось тут. Тут буквально вся їжа продається. Ось тут одяг, одяг, ще взуття, ще їжа, ще їжа, їжа. Ну, дрова. У мене все є. Я не розумію вашого незадоволення. Все є. Відчепіться, самі розберуться. Все, залишаю тут одну родину в житниці працювати. Давайте ще дві в хатину збирачів. Лишився тільки один незадоволений, всі інші. Та в чому ваша проблема? Справді занадто далеко? Ось ці бачать. Позицію корчми тільки не бачать, але тому що корчми нема. Фактично, ну корчма не працює. Прибираю працівників з корчми. Так, за цей рік моя мета зібрати всі ягоди. Ні, вони потроху знаходять і бачать. Ну мені цікаво. Поле. Так, пшениця тут ще є південніше. Але чи буду я ще тут більше пшениці? Просто якщо не буду, то я б такий, щоб тут ще житло побудувати. Хоча ні, ще житло краще ось тут побудувати. Тут такий бомж-райончик буде з житлом. Більше людей. У, три двойних домика. Ні. Ой, або чотири двойних. Але в них господарство не буде. П'ять з господарством. Або ось так. Як це дивно. Але нехай це так, більш різноманітне поселення наше буде. З дивними домиками трохи. 26%. Так, 8 врожай. 9 врожай наявний. 0. Чому 0? 8... Чому 18%? І тут 14%. Мало. Був вже краще. Відсоток краще був, я пам'ятаю. Ячмень. Ну, слухайте, краще за цей в мене не буде. Ну, типа, ротація культур, пар, ячмінь, ячмінь. У мене хоча б льон ще виросте. О, ви побудувались тут? Так, ти. Розширити житловий простір. Город, курник, кози. 867. У мене 867 монеток. Да. 867. Так, а тепер? А, так. Корчма. Ми все ще чекаємо корчму. О, тут вже 5. Тут хоча б 5, тут 4. І то вони повністю позростали. Тут 4, тут 1, 2. Це треба потім на окремих льон. Ось льон, це цей участок. Ячмінь. Ячмінь також цей. Наступний участок, який я купую, це цей. Тому що тут зможу льон і ячмінь вирощувати. Ну і тут також ягоди поруч. Все поруч. Не знаю, по саме поселення можна ось тут десь побудувати. Тут збір ягід, збір іншого всього. Я лорд цих земель. 11, 6. Непогано. 6, 10. Не кажучи вже про пшеницю, тут 24 буде. Тут 15. Прекрасно. Це прекрасно. Мені цікаво, при збільшенні кількості працівників пасіка буде давати більше?
Типу, чи є сенс збільшувати кількість працівників пасіки? Вже серпень. Чи встигнуть наші культури повиростати? А ну-ка. Тут одна родина є в житниці, я побачу, коли вони почнуть збирати, і тоді пододаю ще родин, коли почнеться сезон жнив. Так, я не розумію, як претендувати на ту землю. Там можна або, дивіться, прихильність короля, або вплив. Я не бачу жодного з цих показників. Може, мені треба просто на старий рівень ще. Ой, накази, прикольно. Виробництво. Може, ще рівень самого поселення підвищити, недостатній в мене. Подивимось. Ой, непогано, тут буде більше 60 пшениці, 23, тут 9. Тут саме поле просто менше. А й 8% всього. Тут 11. Було більше, було по 20. Так само, як і тут. Дивно, окей, байдуже. Ну що ж, поки що на цьому я закінчу це відео. Дякую усім за перегляд та особливо дякую всім спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!